Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, а з ним йшли учні й сила народу. Коли вони наблизилися до міської брами, аж ось виносили мертвого сина єдиного в матері своєї, що була вдовою. І було з нею чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся на неї, сказав до неї: не плач. І, приступивши, доторкнувся до мар, а ті, що несли, зупинилися. Тоді Ісус сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся і почав говорити. Він віддав його матері. Страх огорнув всіх, і вони прославляли Бога, кажучи: великий пророк устав між нами, Бог навідався до народу свого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, чули ми щойно Євангеліє, де Ісус зустрічає похоронну процесію. Хоронять юнака, сина вдовиці. Можемо, напевно, зрозуміти цей біль матері, будучи вдовою, і хоронити їй єдиного сина. І каже, коли Ісус побачив цю похоронну процесію, то жалився над матір'ю. І зупинив цю процесію, і каже, доторкнувся до тих мар і сказав до юнака: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся і почав говорити. Бачимо, в який спосіб Христос учинив з тим юнаком. Воскресивши його з мертвих, віддає назад його матері. Рівні, кожен з нас Помирає час від часу духовно. Тут найбільше ми говоримо про смерть як духовну смерть, бо не ту, про яку ми кажемо. Бо насправді то ми так вважаємо, що людина помирає. Вона переходить до іншого життя, до життя, яке має початок, а не має кінця. Можна би було так уявити ці три етапи, які людина в житті переходить. З момент зачаття і 9 місяців у утробі матері. Що вона помирає для утроби матері, бо вона звідти виходить і живе на цій землі. 70 від сили 80, як каже Давид Псалмопівець. А пізніше мусить перейти знову до іншого етапу, який не буде вже мати кінця. І тут, як ми бачимо на заупокійних молитвах, ми не говоримо про смерть у блаженному успінні. І цей приклад нам показала Богородиця. Адже те, що ми кажемо, не похорон, ми ж не в чорних хустках, не в жалобі цей праздник її возвеличив. Вона єдина була з тілом і душею взята до неба. Людина мусить перейти ще цей то тіло, тлінність землі, якої воно було взяте, повернутися в землю. Але при воскресінні, як ми кажемо на страшному суді, знову душа з'єднається з тілом. Щоби тіло дістало теж або свою нагороду, якщо воно страждало, або коли воно задуже, ми кажемо, брикалося, задуже ми догоджали йому, то розумієш, що дістане воно. Блаженні, що плачете, бо будете сміятися, каже Господь у блаженства. І горе вам, що смієтеся нині, бо будете плакати. Бачимо оцю справедливість Божу. Плачете нині, то будете утішені. Але ті, що смієтеся нині, що задуже розкошуєте, будете плакати. Прийде цей час, тільки ми часто не звертаємо на це уваги. І при воскресінні Сина, бачите, він віддає його матері. І про цю духовну смерть кожного гріха Ісус, доторкаючись нас при сповіді, знову каже: Іване, юначе, чи ти, дівчино Марія, кажу тобі, встань. І ми встаємо. І Він віддає знову нас під опіку Матері Церкви, яка має за нас дбати, молитися, дбати, щоб ми знову не померли духовним життям.
Коли бачимо, ми в теперішніх днях, початку місяця листопада, коли ми молимося ці задушні субота вчора, 1 числа, на гробах ми молилися, згадуємо тих, які теж відійшли від нашого з цього життя. І ось тут трошечки хочу звернути увагу, показати, що каже нам знову катехизм нашої церкви про це. Ми, християни, молимося за померлих від самого заснування Церкви Христової. На чому ґрунтується твердження церкви про необхідність молитви за померлих? На двох підставах. По-перше, на вірі у безсмертня у душі, у загробне життя, в якому душі блаженствують або страждають. І по-друге, на вічній любові, тобто на любові живих до померлих. Молитва за померлих – це найкращий вираз християнської любові до дорогих нашому серцю ближніх людей, які відійшли у вічність. Ми віруємо словам Господа нашого Ісуса Христа, який навчає нас, що Бог не є Богом мертвих, а живих. Тому ми молимося перед Ним не за мертвих, що вже ніби не існують, а за живих, що перейшли у вічне життя. Про те, що хотів підкреслити. Вони не померло, то що пропало. Вони просто перейшли до іншого життя. І ми про це маємо пам'ятати. Чого ми повинні просити у Бога, коли молимося за померлих? Одного – прощення їхніх гріхів і дарування їм Царства Небесного, де немає ніяких страждань, ні журби, а лише нескінченне блаженне життя. Дорогі мої, бачимо, що потребують наші померлі. Не застілля, не тих бенкетів. Я вчора з однією жінкою розмовляв, розказувала мені, як відбувався після похорону, що було. А так, каже, що вже понапивали по тому. І обнімалися, вже й це не було, чи то хлопи з хлопами ся обнімали. Такі колеги, такі друзі були. І, дорогі мої, направду, що ми створили з того наших тих похоронів, з тих, про що вчора я трохи пробував казати, показати за ті літургії. І тут зараз далі про це, що зачитаю з катехизму. Направду ми спотворили то дуже. І то не є просто так, знаєте, що не можна ся дивити, але це ж то є з тяжким гріхом. Бо це найбільше, що нам Христос залишив, ту безкровну жертву службу Божу.
А ми потрафили, але то послуговуючись диявол, послуговуючись людиною, так спаплюжив службу Божу. Блажений Августин говорив: пишні похорони, дорогі застілля, дорогі надгробки не дають жодної користі, але в тому, що молитва церкви, відправа літургії милостині приносять користь померлим. Не треба сумніватися. Особливо благотворна для померлих молитва з'єднана з літургією, коли відправляється принесенням безкровної жертви, коли виймаються часточки з просфори, а потім по завершенню літургії опускаються у чашу зі словами: «Відмий гріхи тих, кого поминали чесною твоєю кров'ю». У приватній молитві християнам рекомендується поминати померлих під час читання псалтиря. Велику користь померлим приносять панахиди, парастаси, вервички, за які ми жертвуємо за своїх померлих. Свята Церква, молячися постійно за своїх раніше спочилих отців і братів наших, здійснює також ними молитовне поминання в дні пам'яті, а їх особливо важливі дні після упокоєння відразу те, що ми маємо. І кажемо, і на третій день, дев'ятий день, 40-й, справді. Але тут йдеться не про ті поминки, бо святий Єронім казав, а після моєї смерті зробіть поминки. І мене, я це колись писав, питалися, про які йшлося поминки, я тут зараз про це скажу, катехизм нам, що йшлося про літургію, яка найбільше. Це є ця поминка, поминання душі, за яку ми прийшли молитися, не те, що ми робимо за столом. Бо бачимо, про духовне опустили, забули, а зробилося важніше там, що у нас у хаті відбувається. Про те, що вчора я казав, це ми в хаті робимо для себе. Там жодної користі для душі немає. І всі ми чуємо, і всі ми знаємо, але все одно це творимо. То скажіть, як казав Христос, якби ви не знали, гріха би сте не мали. Але тепер оправдання за ваш гріх вам нема.
І тут, направду, думаючи, застановляємося, яке моє християнство? Кого я більше боюся образити? Що люди поговорять? Чи я боюся Бога зневажити? Тут насправді стоїть, хто я? Чи я той справжній християнин? Бачимо, колись перші ті християни, яким давали, казали, потопчи хрест там, і що будеш мати? Але вони казали, що ні, я втрачу тут життя, але мене там чекає інше. А ми так людського осуду боїмося, що можемо, дня й буде. Я ще той раз роблю, і так все, я ще той раз ще. І все я кажу, похорон, остання гостина, тишня ще остання, і сороковина остання, і річниця остання. Скільки не? Так, гостина, але для вас ця гостина, для людей гостина, не для душі. На третій день, перш за все тому, чому ми молимося, що померлий був охрещений в ім'я Пресвятої Тройці, зберігав цю віру, прийняту під час святого хрещення. На дев'ятий день Свята Церква здійснює молитви та безкровну жертву за померлого, щоб душа його удостоїлася бути причисленою до лику святих молитвами і заступництвом дев'яти ангельських чинів. І бачимо, це кажемо дев'ятий день, і після дев'ятого дня до 40-го зачинається цей, що церква в особливий спосіб молимося, і це, що в католицькій церкві називається Григоріанка. В цей час душа має перейти всі ті відділи чистилища і за кожен здати гріх. Ми це в нас 30 днів без перерви має бути у сушній молитві. Дорогі, по можливості, якщо ми самі. Але дивіться, я то знову ще раз тільки буду більше не казати, бо мені потім в Яблінці повіли, каже, навіть коли такі були, каже, він не поховає, поки в нього Григорянку не. Я сказав, не в мене наймайте, де хочете. Але замість тих гостинів, то як нас на гостини стає, але щоб і ми, і свідомі, ми думаємо, що та гостина жодним чином не допоможе душі. Якщо ми любимо батька, матір, що там брата, сестру чи що когось, то ми б мали йому допомогти, бо він як ся далі має мучити, після тої гостини буде мучитися. Даймо десь, нехай моляться за душу цю. Попросити не можу, не стає нас вже натура. Можете десь хоч отця священника, кого знаєте, десь при монастирі дай, там, де щодня служиться літургія, щоб, власне, бодай би мав частичку кожного дня і згадував за ту душу. Ну чому ми не хочемо в такий спосіб? Нас навчили за комуністичних часів, що піп гірше розбійника, і ми тепер таки маємо, ні, кому йому, не, я йому дам. Не ся мучить, не ся мій тато мучить, хіба йому не дам. Чому ж у нас таке це розуміння?
Чи не можемо ми потрошки по-іншому дивитися? Направду, як мені прикро, тяжко якось довести, то говорити, бо скажу, знову ж не вимагаючи я для себе. Я направду хочу вам показати, ви домагатися, щоб ви допомогли своїм. Кажу, не давайте мені. Я направду маю щось молити, в мене інше прощення, щоб їм давав ради тільки. Але тут чи ми насправді так хочемо допомогти своїм? Коли бачиш цей похорон, як заломлюють руки, як яйки справляють, де ся забираєте, на кого нас лишаєте, то подумайте, де вони ся забирають. І що їх там чекає. В який спосіб ми можемо їм допомогти. І бачимо, коли ми присутні на тих літургіях заупокійних, каже Свята Церква, творити поминання протягом 40 днів, особливо на протязі того часу. Як Христос переміг диявола, пробувши в пустині та в молитві, ми до 40 днів маємо допомогти душі через милостині безкровні жертви за померлого, допомогти перейти, перемогти диявола і одержати у насліддя Царство Небесне. І каже, що на 40-й день душа знову підноситься на поклоніння Господу Богу, і тепер уже суддя визначає належне їй по ділах і місце перебування. Насправді це великий день для померлого, бо вирішується доля його до страшного Божого суду. А тому церква особливо заповідає молитися за упокій таких душ. Для цього дуже корисно, щоб ми причащалися у дні, коли особливо поминаємо померлих, каже нам катехизм. Тому що під час причастя ми лікуємо себе від гріхів, а тим самим духовно з'єднуємося з Богом, здатні допомогти душу, за яку ми молимося, піднятися, змінити то своє становище, в якому вона перебуває. Тому чим чистіша душа, йдеться про нас, тим більшу допомогу ми зможемо дати душі померлого. Про те, що говорив, якщо ми прийшли вже на цю сороковину, тижньовину чи роковину, то щоби навіть той три рази Отче наш і Богородице Бог вислухав нашого, то ми мали би очиститися від гріха. Щоби ми насправді могли помогти цій душі своєю навіть молитвою, то би ми мали скористати сповіді з причастя, щоби ми причастя пожертвували за ту душу, а рідні нас, я кажу, тим земним хлібом погодували за те, що ми, я кажу, допомогли. Бо те, що в путі постояли, з ноги на ногу перебрали, жодної користі душа не скористала.
А тому, поки ми маємо час і можливість молитися за померлих, будемо виконувати свій обов'язок і надіятися, що всемилостивий Господь почує всі наші молитви і простить ці прогрішення для наших рідних. Насправді, дорогі, так багато ж воно не треба. Треба тільки одного такого розуміння і бажання справді допомогти, якщо ми хочемо, якщо ми любимо. Бо саме любов нас мала би до цього спонукати. Якщо б ми любили, і після смерті, як ми вже кажемо, що померли, батько, мати, ми їх не перестали любити. Та любов має продовжуватися у наших молитвах, бо єдине в тому, чого вони потребують, а вони потребують єдине молитви. Бо ми дуже направду є такими дуже духовно сліпими. І ми направду цього не добачаємо, що Бог є серед нас, Він є всюди, в храмі, поза храмом. Навіть каже, святий Августин про це казав, що ми дихаємо ним, живемо ним, але живемо так, якби його не було. Він поруч з нами, а ми цього не відчуваємо. Ми сліпі в цьому відношенні, що Господь серед нас, а ми можемо думати всякі порожні думки, переживати безглузді й тлінні переживання, пусті бесіди. І каже нам святий Августин, а він стоїть безмовно, як жебрак стоїть біля дверей. Чи не погляне хто на нього, чи не зверне хто увагу, чи не вчує хто його присутності, чи не змінить його присутність кого-небудь у серцях, у думках, у словах людей. Насправді він чекає, так як той жебрак, знаєте, при дверях, чи хтось вийде. Ми можемо собі уявити, направду, Бог, що створив нас, Він стоїть жебраком біля нашої душі, чекає, чи впустимо ми його чи ні. Не нині. То для мене щось важніше. Знаєте, як один чекав, що Бог мав прийти до нього. Приходили різні, прийшла бабця старенька, просила, та дай мені спокій, каже, йди не морожено, до мене Ісус має прийти. Потім ще так було, і третій раз ліг спати, такий розчарований. Господи, я так цілий день на тебе чекав, а ти не прийшов. Я приходив, а ти завжди не мав часу на мене.
Навчимося направду цінити те, що Бог залишив. Він залишив небо, зійшов на землю, щоби, бо бачимо, не були ми для нього байдужими. На яку ганьбу, які страшні муки переніс, щоби нас вернути до Бога. А ми такі байдужі до Нього. Амінь. Слава Ісусу Христу!